Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Перволь відновлення та аромат з чарівним запахом. Спробуй зараз.
Менше світла, більше зірок. Mm. О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Пропозиція. Купуйте акційну упаковку Феміност Уро та отримайте двадцять вісім таблеток у подарунок.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Довершуй прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra. Вночі обирай Always Night. Захист до дванадцяти годин. Always.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone працює на мене. В ньому гігабайтів більше, хвилин більше, можна сплачувати пізніше і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три. Про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на тридцять чотири відсотки, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
десять секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд. Антивікова лінійка номер один в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Його метод ґрунтується на цинізмі.
Хто ви?
Я працюю в лікарні. Але він завжди має рацію. Навіть коли всі проти нього.
Іноді ти такий бовдур. Так, та ти хороший. Принаймні намагаюся.
Доктор Хаус щодня о двадцятій тридцять на оновленому Уніан Серіал. Дивись детектив.
Сьогодні о двадцять першій.
Клуб одного відсотка.
Традиція вихідного дня, яка вдосконалить твою кмітливість.
В якій кімнаті горить світло? Час вийшов. Хто ще в грі?
Клуб одного відсотка. Сьогодні о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Віра.
Дядя Макар.
Від творців зворотного напрямку.
А навіщо вона взагалі повернулася?
Хоче половину будинку і бізнесу.
Може, ти ще половину скарбів їй віддаш?
Ти забула, на які кошти ми побудували цей бізнес?
Мені все моє життя брехали про смерть мого батька.
Її тут бути не повинно.
Прем'єра серіалу «Скарби». Скоро. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Планів ціла гора. Танці онучки, ремонт, поїздка на дачу.
І кардіомагніл. Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Сніданок з один плюс один. У будні з шостої тридцять до десятої тридцять.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone Працює на мене. В ньому гігабайтів більше, хвилин більше, можна сплачувати пізніше, і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Оліде три. Неймовірна чистота.
Оліде три – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Оліде три – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
З такими звітами ніяких обідів. Що ти сьорбаєш? На вус мотай!
Так Петро мотає.
Вермішелька хуторок будь-який знімає шок.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Що він з тобою робив?
Повалив на землю, порвав сукню.
Він був в презервативі.
Перший український серіал в стилі True Crime. Тиха Нава. Дивись вже тільки на Київстар ТБ.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Maybelline New York. Поставимо шах і мат недосконалому тону. Новий тональний крем-ліфтер, що має у складі дев'яносто відсотків інгредієнтів для догляду за шкірою і робить її наповненою та сяючою. Новий тональний крем-ліфтер Maybelline New York.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Макдональдс. Курочка, що смакує по-особливому.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о двадцять другій. Щосуботи та щонеділі з восьмої.
Друзі, доброго ранку.
Це сніданок вихідний.
Ранки, які наповнять тебе натхненням.
Маємо на ранок класні новини.
Від життя відомих людей до світових подій.
А вихідні – користю.
Перше, чи ти правильно відпочиваєш?
Рецепти, які готують і дорослі, і діти.
І затишком.
Покажу, як це зробити просто.
Це цікаво, це дуже цікаво.
Сніданок вихідний. Щосуботи та щонеділі з восьмої до одинадцятої. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Ви моя улюблена вчителька.
Ти особлива, Марта.
Українські серіали о двадцятій.
Вона росла в дитячому будинку в оточенні злодіїв, шахраїв, вбивць.
Від авторів «Реваншу».
Я довірив тобі свою дочку, а ти почала гру проти мене.
Вона живе життям, яке обрали за неї.
Це коштує сотні мільйонів. Вона із нас спадкоємиця. Весілля якомога швидше, гроші порівну.
Та чи вистачить у неї сил повернути своє? Ціна втечі. Завтра. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Нічна казка щодня о двадцятій на Бігуді.
На ТЕТ. У новому сезоні «Ближче до зірок».
Зірки засяють ще яскравіше.
Народити дитину і записати альбом колискових.
А ексклюзивних інтерв'ю та захопливих новин стане ще більше.
Прем'єра. «Ближче до зірок». п'ятнадцятого лютого о дев'ятій на ТЕТ.
З понеділка по четвер о чотирнадцятій.
Ти якась схвильована, доню. Це через видіння?
У новому сезоні.
Така гостя, як ви, у нас велика рідкість. Така це яка?
Яка сама ворожити вміє.
Нові випробування для її дару.
Бачу небезпеку поруч із вами. Загроза, яка може зруйнувати життя. Підказка ховається у ваших снах. Я дізнаюся правду.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З понеділка по четвер о чотирнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Виявляється, на пагорбі за селищем колом стоять камені.
З другого березня.
Та місцеві виконують свої ритуали.
Я навіть не уявляю кращої розваги.
Гучний бестселер.
Заблукали?
Я перенеслася крізь час.
Вогонь!
Історія.
Підозрюю, що ви англійська шпигунка.
Я не шпигунка.
Моя дружина зникла.
Відвага.
Я не допущу, щоб ви потрапили до нього в полон.
Рятуйте!
Кохання.
Обіцянка. Чужоземка. Кохання крізь віки. Прем'єра серіалу з другого березня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Коли мучить стоматит, я обираю стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, купую його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей стоматофіт Аміні.